Доброго ранку, дітки! Розпочинаємо наше музичне заняття. А хто це завітав до нас у гості? Давайте відгадаємо загадку. Стало біло навкруги, вона розтрушує сніги, наганяє холоди, воду сковує у льди, дружить із дітьми всіма. Здогадались? Правильно, це зима.
Сніг кружляє за вікном, забіліло все кругом.
Давайте зараз для зими заспіваємо пісеньку, але спочатку зробимо розспівку.
Сніг кружляє За вікном, забіліло все кругом.
Слухайте та повторюйте.
Сніг кружляє за вікном, забіліло все кругом. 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 Сніг кружляє за вікном, забіліло все кругом.
Стукає вікно, гостя чарівна, знов до нас прийшла зимонька зима. Ой, зима, зимонька зима, затанцює, заспіває зимонька. Ой, зима, зимонька зима, зачарує знову нас зимонька. Вибігла на двір весела дітвора, сипала сніжком зимонька зима. Ой, зима, зимонька зима, затанцює, заспіває зимонька. Ой, зима, зимонька зима, зачарує знову нас зимонька. Ой, зима, зимонька зима, зачарує знову нас зимонька.
Які ж ви молодці! Як ви гарно співали! А давайте зараз разом зі мною пограємо у веселу зимову гру.
Підемо у двір гуляти, траля-ля-ля-ля-ля, зиму піснею вітати, траля-ля-ля-ля-ля. Плесь, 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 не стій, швидше рученята грій, туп, туп, туп мороз, наші ніжки не морозь. Плесь, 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 не стій, швидше рученята грій, туп, туп, туп мороз, наші ніжки не морозь. Ми доріжки промели, траля-ля-ля-ля-ля, купи снігу намели, траля-ля-ля-ля-ля. Плесь, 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 не стій, швидше рученята грій, туп, туп, туп мороз, наші ніжки не морозь. Плесь, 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 не стій, швидше рученята грій, туп, туп, туп мороз, наші ніжки не морозь. Снігу зліпимо сніжки, траля-ля-ля-ля-ля, люблять зиму малюки, траля-ля-ля-ля-ля. Плесь, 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 не стій, швидше рученята грій, туп, туп, туп мороз, наші ніжки не морозь. Плесь, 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 не стій, швидше рученята грій, туп, туп, туп мороз, наші ніжки не морозь.